Як створити інтерактивний аркуш в застосунку Canva? Заходимо в застосунок Canva за посиланням. Якщо ви ще не працювали в цьому застосунку, то ви можете створити свій аккаунт за допомогою Google або Microsoft аккаунту. Також для вчителів України є унікальна можливість отримувати розширений доступ Canva для освіти, завантаживши свій сертифікат підвищення кваліфікації, що дає можливість підтвердити, що ви є вчителем. Ми в нашому закладі завантажували наші сертифікати давно і дуже швидко отримували цей доступ. Обираємо шаблон, за яким ми будемо створювати наш інтерактивний аркуш. Переходимо. Можна переглянути всі можливості, які надає Canva, але нам потрібно створити пі ді еф-документ для подальшого створення інтерактивного аркуша. Обираємо для навчання, переглядаємо всі можливості, можливості уроку, навчальної презентації, навчального відео, інфографіки, плакат, аркуш завдань, розклад занять, групова робота, оголошення для Google класу, розсилка новин, віртуальний фон, мозковий штурм, мапу думок. Можете все переглянути, ознайомитися, обрати собі потрібний шаблон для уроків. Можна взяти декілька сторінок презентації для інтерактивного аркуша, але не забуваємо, що наш пі ді еф-документ не має перевищувати п'ять з половиною мегабайт. Інфографіка для освіти. Можете використати інфографіку. Дуже яскраві, цікаві шаблони для створення інтерактивних робочих аркушів. Да? Дивіться, які вони цікаві, яскраві. Якщо вам сподобався аркуш, ви можете його зберегти собі на потім, натискаємо зірочку і переміщується до ваших улюблених. Бачите мою папку «Улюблені». Тут я собі позберігала шаблони, які я хочу потім використати в роботі. Застосунок Canva пропонує велику безліч цих шаблонів, і не завжди потім можна знайти потрібний тобі шаблон, тому зберігаємо їх собі в улюблені і потім за потреби вже використовуємо. Ну, бачите, у мене відтінок більш на Францію. Також звертаю увагу, ваші проєкти. Застосунок безкоштовно дає можливість зберігати ваші папки, робити і зберігати там вже готові ваші документи або презентації. Наприклад, Voyage, мої дизайни, папочка Les Pays країни.
робила, і можна потім використати в роботі. Так, є. Рухаємося далі. Можете обрати плакат. Вони називаються плакати для класної роботи, але для нас це готові шаблони для створення завдань. Обираємо шаблон, прикладом, з яким ми будемо працювати. Програма також генерує нам ще декілька шаблонів, можливо, ми вирішимо інший шаблон взяти. І натискаємо «Налаштувати шаблон». Можна додати ще одну сторінку, натискаємо «Дизайн». Можемо взяти такий самий дизайн, можемо додати сторінку і використати для завдань трохи інший дизайн. Можемо відредагувати, можна трошки збільшити, можемо змінювати фон. І вже маємо зовсім інший дизайн. Можна і так переглянути, який фон нам більше сподобається. Тобто все-все ми можемо міняти, адаптувати під свої вподобання якісь особисті, під свої потреби. Коли ми зробили документ, підвантажили завдання, розписали все, що ми хочемо, ввели текст, можемо додати якісь картинки, зображення, нам потрібно зробити P D F-документ. Натискаємо «Поділитися» і «Завантажити». Обираємо формат P D F стандартний і «Завантажити». Чекаємо, поки програма згенерує і пропонує нам, де ми можемо її зберегти. Натискаємо «Зберегти» і наш документ для інтерактивного аркуша готовий.